У Бурштині відбулася зустріч із представниками міжнародної організації Economy of Trust Ukraine та експертної ради «Клуб мерів». Місто стало майданчиком для конструктивного діалогу між представниками місцевого самоврядування, сусідніх громад, бізнесу та міжнародних експертів.
І наше сьогоднішнє завдання – вийти, показати ці наші можливості хороші. Бачимо ми оці наші можливості, на них створюємо проекти і саме головне – це подати на міжнародний рівень.
Перед початком заходу засновник та генеральний директор Economy of Trust Ukraine Генрі Штеренберг разом із міським головою Василем Андрієшиним відвідали територію індустріального парку, де обговорили його потенціал та можливості для залучення інвесторів. Окрім цього, було презентовано проєкт розвитку паркової зони на вулиці Міцкевича та унікальне бурштинське водосховище як туристичний та рекреаційний об'єкт. Не менш привабливим для інвестування є проєкт реконструкції громадської будівлі, що біля плавального басейну «Дельфін», знову ж таки у нашій парковій зоні під сучасний медичний реабілітаційний центр.
Я хотел рассказать, почему ваша громада настолько для нас интересна.
Я хотів би розповісти, чому ваша громада настільки цікава для нас. Перш за все, у вас є дуже активний і дуже прогресивний міський голова Василь Андрієшин.
А в первую очередь у вас есть очень активный, очень э, прогрессивный мэр Василий Михайлович.
І це перша частина лідерства.
И это первая часть лидерства, есть огромный актив, который сегодня называется морем, где уже выделена территории вокруг него, которые создают индустриальную базу, которая будет создавать рабочие места.
По-друге, ми бачимо величезну можливість для активізації вашого бізнесу. І сьогодні у вас також є величезний актив, який сьогодні називається морем, де вже виділені території навколо нього, що створюють індустріальну базу, яка буде створювати робочі місця.
И также ваша локация, физическая локация, дает возможность создать диверсифицированную базу экономики для, не только для вашей громады, но также для экономического союза, который сейчас после этой встречи будет входить в стан работы.
І також ваша локація, фізична локація, дає можливість створювати диверсифіковану економічну базу не тільки для вашої громади, але й для економічного союзу, який після цієї зустрічі буде проходити стадію роботи.
Учасники зустрічі обговорювали перспективи створення економічних союзів, залучення інвестицій та розвиток міжнародної співпраці. Представники місцевих громад та бізнесу активно дискутували.
Зараз пішов бебі-бум по індустріальних парках.
Калуш, конкретно Калуш.
Минуточка. Так от я до чого кажу, якщо ми говоримо даним громадам, які тут, які мають певну специфіку, які пробують кудись виходити, то що ми їм пропонуємо?
Потрібно мати візію, це очевидно. У них візії немає, тому що ми так виховані в цій країні, що ти не знаєш, що ти можеш. Ти не віриш одному, другому, третьому. Тому треба це все розжовувати і пояснювати людям, щоб вони зрозуміли.
Володимир Князевич, депутат обласної ради та директор фермерського господарства «Бестбері», поділився своїми враженнями від зустрічі. Він наголосив на важливості створення економічних союзів для розвитку місцевого бізнесу, а також підкреслив, що не всі громади області настільки прогресивні в цьому напрямку.
Перш за все, пізнавальні такі семінари, як сьогодні у нас були, адже це є щось нове для України, і Хоча досить перспективне. Деякі громади, які вже влилися в це і на високому рівні це пропагують. Деякі громади, які про це, напевно, навіть ще не чули. Це потрібно просвітлювання, якусь роботу вести. Є перспективи, але для цього потрібно вибирати обов'язково хороші місця, як Бурштин іде з'єднання, Львів, Франківськ іде траса. Так само, на мою думку, треба сконцентровуватись на місцях, де йде з'єднання, там, Стрийська траса, можливо, як на Закарпаття, на Чернівці, там, де є потік автомобілів, є потік товарів, де люди, звичайно, перетинаються. Там є великі перспективи.
Громадам варто спільно працювати над залученням інвесторів та розвитком економічних ініціатив, зазначила голова Бокачівської громади Олександра Вітер-Любевич.
Для нашої громади це дуже важливо, тому що ми є маленькою громадою, але якщо ми будемо мати якісь підписані спільні міжмуніципальні угоди, де буде наша громада в тому числі входити, і тому сьогоднішня ця зустріч є дуже важливою для кожного голови і для кожної громади, які є. Я тільки хочу, щоб воно було реалізовано хоча б один із якихось напрямків ближчим часом.
Онлайн-спікерами заходу були голова Національного комерційного департаменту економічних союзів Сергій Шикаренко. Він пояснив, яку інформацію очікує Національний комерційний департамент від громад для побудови ефективного економічного союзу. А також Юлія Чуфістова, голова експертної ради клубу мерів, розповіла про механізми залучення інвестицій та роль фінансових інструментів у розвитку громад. Міський голова Василь Андрієшин наголосив, що такі зустрічі є важливими для розвитку громади, оскільки дозволяють презентувати її на міжнародному рівні та створювати привабливі умови для інвесторів.
Клуб мерів робить по всій Україні, особливо з активними громадами, ті, які хочуть це робити, все робить для того, щоб е, іменно заакцентувати, що є, і побачити, які в нас є активи в нашій громаді, як і будь-які. Ті активи треба примножити, подати їх так інвестору, щоб переконати, щоб інвестор сюди прийшов. От ми займаємося тим, щоб індустріальні парки, інші активи запрацювали в повну. Це не просте завдання. Просто так гроші не приходять. Але гроші, їх є надлишок в світі. Вони приходять туди, де їх чекають, де створюють для них умови. Наша громада, я думаю, буде саме тою громадою, яка створить умови, і сюди прийдуть інвестори, і наша громада буде на висоті.
За підсумками зустрічі учасники окреслили подальші кроки для розвитку економічних ініціатив та залучення інвестицій, зокрема створення економічного союзу громад, ради підприємців і робочої групи, яка працюватиме над спільними проєктами, грантовим фінансуванням та партнерствами.